Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої ранішньої молитви візьмемо з вами стих із Євангелія від Івана. Відрік же їм Ісус: ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас темрява. Хто ходить у тем, у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Черговий раз вражає, як Господь Бог може пояснити людині, хто вона є. Черговий раз вражають слова Христа, які вказують мені, як людині, і, в принципі, кожному його шлях в цьому житті. Поки світло у вас, ходіть, поки світло у вас. Тобто живіть, поки світло живе у вас. І цим світлом Христос говорить про те, що Він є цим світлом. Сам Бог є світлом для кожного з нас. І цим світлом є любов. Та любов, яку ми отримали від моменту нашого зачаття. Це те, що Бог у нас вклав. Це те, чим є сам Бог. Оце любов. Подивіться на людей, які не люблять. Людина, яка ніколи не кохала, людина, яка не знає, що таке любов. Не то, що не знає, що таке любов. Не любила. Не любила так, що готова була пожертвувати своє життя заради коханої людини. Не любила так, що готова була ділитися всім, що в неї є, з тим, хто поряд з нею. Не любила так, що готова була простити все. Якщо людина цього не робила, не любила, вона живе дійсно в темряві. І не знає, куди йде, як каже Христос. Тобто, коли ти любиш, ти маєш конкретне своє призначення в цьому житті. Коли ти любиш особу, значить, ти маєш заради кого жити. Ти маєш оцю ціль, мету, куди йти.
Але якщо ти не любиш нікого, ти бігаєш від одного до другого. Знаєте, це, це складно порівняти, але напевно, що тільки так. От подивіться на природу. Весна прийшла, розумієте, і тварини кожен бігає і шукає, з ким би здійснити цей акт розмноження. Їм байдуже, хто перед ним. Природа, інстинкт розмноження, все. І вони шукають кого-небудь. Тобто вони не укла... у світі не укладаються оці пари надовго. Навіть ото, що кажуть, що лелеки гинуть, якщо хтось з партнерів, ну, хтось загинув, значить інший теж помирає. Але виявляється, що ні. Вони просто знаходять іншу собі пару. І, розумієте, тобто в природі існує, існує інстинкт розмноження. Все. У людей же ж цього немає. Попри цей, ці інстинкти, які в нас є, людина потребує когось, заради кого вона готова жити, заради з ким вона готова ділити все. А чому людині потрібен хтось такий? Та тому що любов – це вміння ділитись. У любові чому людині потрібен хтось один? Бо справжнє, коли ти справді любиш, ти ділишся найпотаємнішим. Ділишся тим, що в тобі там дуже глибоко. Те, що тебе болить, і навпаки те, чим ти, що тобі складності створює. Ти завжди, людина завжди шукає когось, з ким би вона могла це розділити, оцей біль, розділити чи радість, чи страждання. Але при цьому, щоб ця людина не завдала йому болю, щоб була його опорою. Ось що значить любити по-справжньому, ділитися всім. Це є справжнє світло. І тому людина шукає когось одного, з ким би вона могла це зробити. А якщо вона не, не, не знаходить, не має цього, такої особи, вона живе в темряві, бо вона нікому не довіряє. Вона бігає від одного до другого, шукає чогось-небудь. І переважно шукає якогось задоволення, але не розради, не шукає підтримки. Ось що значить жити у світлі, жити у любові, жити з Богом. Коли ти можеш з кимось, кому ти довіряєш, він тобі поділитися всім. І ця особа тебе не зрадить. Ця особа тебе, особа тебе завжди підтримує.
І тому я ще раз, знаєте, бачимо, як Христос нам про це наголошує. Що потрібно ходити у світлі, тобто у любові любити, навчитися любити. І тоді поряд з тобою будуть люди, які тебе підтримують, а не зрадять. Знаєте, оті всі диктатори, ті всі диктатори, ті, які багато говорять про те, що їм заздрять, ті, які говорять про те, що всі хочуть їх знищити, ті, які говорять про те, що треба озброюватись, бо нам хочуть завдати, бо нас на нашу країну хочуть напасти. Це люди, які живуть без любові, це люди, які живуть в темряві, це люди, які не живуть у, без світла, без Бога. Люди, які живуть заради власної наживи, які готові красти, вбивати, обманювати тільки для того, щоб себе якось утвердити. Вони в такий спосіб цим багатством, цією владою, славою хочуть компенсувати ту любов, якої в неї нема, в них немає. Вони думають, що завдяки тому, що вони такі багаті, що вони можуть людей купляти своїми грошами, своєю славою, їх будуть багато любити. Вони дико помиляються. Не будуть їх любити. Їх люблять тільки через те, що в них є гроші. Але їх люблять такі самі, як і вони. Люди без світла. Закінчуються гроші. І ті, які перед ним преклонялися, перші його зрадять. Зрештою, ми це бачимо зараз в Росії. Поки Путін має гроші, його люблять. Но як тільки перестануть бути в нього гроші, скінчаться ці гроші. І тільки скінчаться ті його можливості, які він може надавати, його ж таки зрадять ті, хто перед ним преклонялись, ті, хто його так любили. І то все телебачення, яке зараз восхваляє Путіна, оті всі пропагандисти. Прийде момент, і вони перші будуть говорити про те, що у всіх бідах їхніх винен був Путін. Що це він винен. І так завжди є. От подивіться, люди, що не вміють любити, вони звинувачують всіх. Люди, що не хочуть любити, вони є самотні насправді. Навіть живучи, навіть будучи одруженими, вони є самотніми.
Любити – це вміти ділитись. Любити і бути у світлі Бога – це жити заради когось. Зрештою, Христос був один, сам один. Більшість учнів, апостолів були самі, самотніми. Але вони були у світлі і в любові, бо вони жили заради когось. Розумієте, заради когось. Заради щастя й добра іншої особи, не власного. Навіть апостол Павло якось дорікає, не, не пам'ятаю, в якому посланні він це написав, про те, що він каже, ми коли були у вас, ми не були вам в тягість. Ми працювали власними руками для того, щоб забезпечити своє життя і щоб вам не, вас не обтяжувати. Розумієте, тобто апостол наголошує на те, що любити – це жити заради когось, творити добро заради когось. І навіть те, щоб вони, коли їх прийняли учні, отця апостола Павла, коли його прийняли учні, християни в місті, знаєте, він міг просто сидіти, проповідувати, ходити з людьми, спілкуватися, але ні, він працював, щоб не створювати проблеми тим, в кого жив. Оце є любов, а не приїхати і сказати, от я великий апостол, ви мені тепер маєте дати все. Ні. Бути в світлі Божому, жити заради когось. Бути у любові – це ділитися з іншим своїм життям. Тому сьогодні ми бачимо, як Христос нас закликає до цього, просить нас про це, щоб ми були такими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день, всіх наших, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто зараз зі зброєю, всіх наших військовополонених поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли, захорони, захисти всіх нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую вам всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитву. Віримо в Господа, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!